Перший літній місяць порадує шанувальників серіалів байопіком кутюр'є Карла Лагерфельда, детективним трилером із Джеком Джилленголом і продовженням нашумілого «Ведмедя». Докладніше далі. Слідом за серіалом The New Look, який не надто переконливо розповідає історію піднесення Крістіана Діора, виходить французький серіальний байопік іншого знаменитого кутюр'є Карла Лагерфельда. У ролі німецького вискочки, який примудрився потіснити у столиці світової моди самого Ів Сен Лорана, німецький актор Даніель Брюль, відомий за фільмами «Безславні виродки» і «На Західному фронті без змін». Ремейк фільму 90-го року з Гаррісоном Фордом про прокурора, який веде розслідування вбивства і сам стає у ньому головним підозрюваним. Тільки замість Індіани Джонса у новому міні-серіалі провідну роль виконав не менш відомий за фільмом «Горбата гора» Джейк Джилленгол. Чекаємо на новий потенційний хіт для любителів детективних трилерів. Нічний клуб «Хотел М'ютіні» у Майамі називали кокаїновою Касабланкою. Тут можна було зустріти провідних бізнесменів і політиків, моделей, зірок спорту та голівудських селебрітіс. Але до початку 80-х «Хотел М'ютіні» перетворився на центр наркоторгівлі штату, який мафіозі використовували як власний офіс. Головний герой цього кримінального трилера – оперативник ЦРУ, який під прикриттям керує легендарним нічним клубом. Один із найкращих серіалів останніх років, який навіть удостоївся персональної пародії у «Сімпсонах». Це історія молодого, але вже успішного шеф-кухаря. Він повертається до свого рідного міста, щоб врятувати невелику сімейну закусочну, успадковану від брата разом з усіма боргами та проблемами. Чим потішить новий сезон, дізнаємося вже 27 червня. Але наразі відомо, що серіал продовжили на четвертий. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.